Давайте змоделюємо певну ситуацію. Пересічний громадянин України вирішив за безготівкові кошти придбати певний товар. Чому безготівкові? Ну, тому що він, ну, скажімо, пенсіонер або робітник, який отримує дохід тільки на свою картку. Тому і вирішив розрахуватися за товар за допомогою картки. Він приходить до магазину, вибирає товар, який йому потрібен, йде до каси, надає картку. І тут касир повідомляє йому, що картка заблокована. Перш за все, українець дзвонить в контакт-центр свого банку, щоб дізнатися, в чому ж питання, чому заблокували його картку. І дізнається, що на неї накладено арешт з боку приватного виконавця. І все. Більше інформації банк не надає. І то може взагалі зазначити, що тільки те, що картка заблокована в зв'язку з накладеним арештом. Все. Так, в дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках дуже поширеною стала практика, коли на заробітну плату або на пенсію, або інші види безготівкових доходів громадян України накладається арешт з боку, як правило, приватного виконавця за борги, які виникли в зв'язку з тим, що даний громадянин тим чи іншим шляхом отримав кредит у, як правило, мікрофінансовій установі. При цьому, крім накладеного арешту на рахунки, накладається арешт ще на майно особи, як рухоме, так і нерухоме майно. Дача, будинок, все, що зареєстровано в реєстрі речових прав за даною особою. На якій підставі приватний виконавець відкриває провадження та накладає арешт? Він це робить на підставі виконавчого напису нотаріуса. До цього засобу, як правило, вдаються так звані мікрофінансові установи, які видають кредити для фізичних осіб під космічні проценти. І, відповідно, дані установи мають досить великий процент відмов згодом фізичних осіб в погашенні отриманих кредитів з тих чи інших підстав. І оскільки дані мікрофінансові установи, як правило, не звертаються до суду, з тих, з тих причин, що, по-перше, треба наняти юриста, треба скласти позовну заяву, оплатити судовий збір, а згодом невідомо взагалі, яке винесе суд рішення, так як багато судів все ж таки враховують ситуацію з боржником і, як мінімум, можуть повністю зменшити нараховані космічні проценти та штрафні санкції. Тому дані установи і знайшли такий спосіб стягнення грошових коштів з боржників за допомогою приватних нотаріусів та приватних виконавців. Судовий розгляд займає певний час – від двох місяців і більше. А у випадку виконавчого напису нотаріуса це можна зробити за кілька днів. Тобто мікрофінансова установа йде до приватного нотаріуса, надає документи, і приватний нотаріус виносить виконавчий напис, і даний виконавчий напис, як правило, передається приватним виконавцям. Після отримання виконавчого напису кредитор, як правило, звертається до приватного виконавця, який на протязі кількох годин відкриває виконавче провадження та накладає арешт на рахунки боржника на рухоме майно, а також на все нерухоме майно. Причому в даному випадку навіть вимоги закону про виконавче провадження повністю не виконуються, не направляються відповідні постанови про відкриття виконавчого провадження в адресу боржника, в зв'язку з чим він не повідомляється про те, що на його майно накладено арешт. І про накладений арешт він дізнається, як правило, після ситуації, коли заблоковано вже грошові кошти на карті або виявлено арешт на рухоме чи нерухоме майно. Чому так швидко приватний виконавець вчиняє ці дії і порушує певні норми закону? Тому що він розраховує на отримання як мінімум десять відсотків від суми боргу, який зазначено в виконавчому написі. Причому дану суму боржник зобов'язаний буде сплатити в першу чергу і понад суму заборгованості. Тобто, якщо боржник заборгував сто тисяч гривень, то після звернення кредитора до приватного виконавця відкриття виконавчого провадження боржник зобов'язаний буде сплатити не тільки суму основного боргу в сто тисяч, а ще й десять тисяч на оплату послуг приватного виконавця. Звісно, кредитор може звертатися і до державної виконавчої служби, але я так розумію, що з нею більш тяжко домовитись на певні умови. І тому, як правило, дані виконавчі написи виконуються з боку приватних виконавців. Що ж робити, коли сталася така ситуація і особа дізналася про те, що на її майно, грошові кошти накладено арешт? Треба діяти швидко і послідовно. В цій серії із п'яти відео розглянемо порядок дій, який має вчинити особа для скасування накладеного арешту з боку приватного виконавця на підставі виконавчого напису нотаріуса. Це перша частина із даної серії відео. Я адвокат Андрій Бур'янський. І в цьому відео я розповім загальний порядок оскарження виконавчого напису нотаріуса та зняття арешту з майна, а також грошових коштів. Якщо ви не підписалися на мій канал, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити подальші корисні поради та відео від адвоката. Я вважаю, що крім даної серії з п'яти відео, ми ще не раз повернемось до теми кредитних відносин в наших відео. Слід зауважити, що я неодноразово допомагав своїм клієнтам оскаржувати виконавчі написи нотаріусів, які були винесені з порушенням встановленого законом порядку. І маю позитивний досвід цих дій. Тому всі мої поради будуть засновані тільки на власному позитивному досвіді. І, звичайно, якщо у ваших знайомих виникли проблеми з накладеним арештом на підставі виконавчого напису та відкритого виконавчого провадження, поділіться даним відео з ними, щоб вони могли правильно і своєчасно відреагувати на протиправні дії та захистити свої інтереси належним чином. Отже, що робити, якщо за виконавчим написом нотаріуса накладено арешт на рахунки та рухоме чи нерухоме майно приватним виконавцем? Як зняти з нього арешт? Ви повинні розуміти, що виконавчий напис нотаріуса, який винесений з порушенням вимог закону, можна і слід оскаржити в суді. Давайте розглянемо, що для цього потрібно. На першому етапі потрібно зібрати детальну та повну інформацію по накладеному арешту. А саме, визначити який приватний виконавець відкрив виконавче провадження та наклав арешт, на підставі яких документів відкрив виконавче провадження, дізнатися прізвище, ім'я по батькові приватного нотаріуса, який виніс відповідний виконавчий напис, та отримати всі документи, необхідні для звернення до суду, в тому числі сам виконавчий напис, постанову про відкриття виконавчого провадження, а також постанову про накладення арешту. Про це ми поговоримо в частині другій цієї серії відео. На третьому етапі, після того, як ви зібрали всі необхідні інформацію і документи, перевірили та встановили, що дійсно виконавчий напис винесено з порушенням встановлених вимог закону, ви маєте підготувати позовну заяву до суду, сплатити відповідний судовий збір та звернутися з відповідним позовом про визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню. Крім того, потрібно подати до суду заяву про зупинення виконавчого провадження, щоб запобігти подальшому стягненню грошових коштів з ваших рахунків та зупиненню реалізації вашого майна, якщо таке розпочато. І як результат ви маєте отримати позитивне рішення суду. Про все це ми будемо говорити в третій частині цієї серії відео. На четвертому етапі, після того, як ви отримали рішення суду, яке набуло чинності, вам слід ініціювати закриття виконавчого провадження та скасування всіх накладених арештів та обтяжень. Про це детально я розповім в четвертій частині цієї серії відео. Таким чином, в цій серії з п'яти відео я детально розповім порядок щодо оскарження виконавчого напису нотаріуса та скасування всіх арештів та заборон, накладених на підставі відкритого виконавчого провадження. Якщо у вас виникло бажання звернутися до адвоката за наданням правової допомоги, то внизу відео є посилання на сайт, де в розділі «Контакти» ви знайдете всі засоби, як можна зі мною зв'язатися. З вами був адвокат Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, підпишіться, а також поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та відео від адвоката. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!